Итак, головка двигателя Volvo 740 2.4 дизель. Шестерка рядна. Куча клапанів, 12 штук. Все ще на ремонті. В основному не хватає, конечно, часу. Все понакуплював вже давно. Но время, щоб його зібрати, по чуть-чуть збираю. Наче ніяк. Ну що тут, притирав клапана, ну, міняв направляючі. 35 гривень штучка. І клапана, конечно, нові вже взяв. Видно, що нові. Так. У мене все по порядку лежать. Притираю клапана обычным дедовским способом. Дрелька така ручна. На ній насадочка на хрест. Так. І такі спеціальні набалдашечки поробив, приклеїв їх до клапана. Побачив в людини таку конструкцію, тільки там три риски. І під пряму отвертку зроблено було. Я так думаю, а що б це не зробити просто на хрест. Щоб поставити такою насадочкою хрестовою. Із набора взяв. Там де ударна отвертка, це типа, щоб викручувати такі всякі проблемні міста. Там де треба стукати і крутити. Вставляю сюди його, ну там, конечно, пружинка. Маслом змазую. Ось видно, може і ця є. Паста притірочна. І ударно провертальним методом, скажімо так, бах-бах його притираю. Сюди воно стає. Це з кругляка я нарізав з прута просто. Нарізав фортуною. Бах-бах, все, есть. Вставляю сюди Цю дрельку, і воно вже нікуди там не дівається, не гуляє, не випадає. Так. Мені рекомендували на смолу клеїть. Чи набалдашечку, переходничок. Ну, я потім подумав, стоп, а є же ж в природі клей, термоклей. Такі ці прутики. Попробую на нього. Попробував, отлично. Тільки одна спала, бо я клапана геть не грів, на холодний клапан клеїв. Нагрівав тільки набалдашку. Так, а потім клапан трошки підгрівав. Не знаю, градусів 50 хоча б. І отлично воно туди прилипає. Так само і одлипає хорошо. Підігріваю трошки на газовій плиті саме оцей набалдашник. Він відпадає і тряпочкою розплавлений цей термоклей хорошо вбирається. Все чистеньке, нічого там нічого і не було. Нічого не приклеював. Нормально вообще получается. Притираю, як мені об'яснили, до кайомочки. До кайомочки. Тоненької, міліметр півтора по всій окружності. Все, в принципі, може тут буде видно. Може ні, не знаю. Мені то точно видно. Там є фасочка і там, і там. Так, все роблю, конечно, в домашніх умовах. Хочеться все самому зробити. Да, бачу, наскільки це все непросто. Довго, дорого. За того так і довго. Блін. Що і довго, і дорого. Я вже аж запутався. Куча приспособ надо. Например, щоб клапана познімати, розсухарить. Ось таку приспособу робив.
Так. Ну, простий рычаг. З труби зварив там полоса, посверлив. Все самодільно. Тут чіпляється до шпильок кріплення цих бугелів на розпредвал. А тут давлю на пружину, на цю штуку, розсухарю. Отлично получается. Сухарики магнитиком забрав. Це вообще удобство просто. Тоже саморобна штука така. Кусок проволоки, блин. І на кінчику магнитик. Хороший магнитик. Неодимовий, чи як там називають їх. Даже хорошо. Так, полезна штука в хозяйстве. Так, головку шліфанули мені на заводі. Там чуть-чуть було. Була якийсь прогиб. Так, що ще? Тут такі тріщинки є малесенькі. Тут одненька, тут дві на камерах, на форкамерах. Тут немає. Тут одненька. Ну я так узнавав, що вона з цими тріщинками ходить і ходить і ходить. Так що так воно далі буде ходити, мабуть. Так що я зараз дотираю ці клапана, ще мені один остався. І буду що це все діло прочистити ці всі канали, продуть, ну і збирати клапана, пружини, толкателі, що все переставляв так одне напроти одного. Регулювати клапана буду. Це такі діла. Вже більше як півгода машина стоїть, аж якось не знаю, невдобно. Всі питають, ну скоро заведеш, скоро заведеш, блін. Заколебався, чесно говоря. Ну, все одно нема коли. От їздить було коли. Да, <laughs> конечно було. Треба, сів, поїхав, щось перевіз, да, отлично. А робить?
Робить це робить. Ця машина стоїть, а ти береш і колупаєшся. Да, конечно, були б там свободні гроші здати на ремонт двигателя. Зробили б його за 2 дня, блін. Ну, тут все хочеться самому пройти. Ну, такий двигатель я ще не робив, конечно. Робив дизеля там одноциліндрові, германські теж. Ну, там, конечно, проща система набагато. А тут цих ремнів куча. Клапана регулюються, ну як в іномарках, конечно. Шайбами. Підложувати там надо все це діло. А, за ці направляючі, що хотів сказати. Так, чисто для удобства заміни цих шайб регулировочных я сейчас возьму шило, покажу. Я в цьому місці, тут ще, там така наче як фазочка така кусочок стенки наче так торчало. То есть мешало, щоб туди шило всунуть, щоб зняти цю шайбу. Та я фортунку взяв легенько, підчистив тут. І тепер можна легко його отковирювати цей шилом, щоб міняти їх, щоб регулювати. Це так для удобства. Перший раз як регулював, помню, то надовбався з цими шайбами, поки їх витащиш. А спеціально ж не було цього приспособлення. Та я так їх попідпилював і буде нормально. Таке все основне, в принципі, є, ну, конечно. Якби нічого не було, ніяких інструментів, то я б нічого не робив би. Там щупи всякі, конечно, є. Не без цього. І так, головка вже практично зібрана. Ось клапана отрегулював після притірки регулювачними шайбами різної товщини. Але їх запас є, так що получилось без там до покупок це все діло отрегулювати.
Так, регулював, конечно, щупами. Зазори впускного випускного в межах предела получилися. Я ввів для удобства таку табличку, де вписував номер клапана, який треба зазор, чи він впускний, чи випускний, який треба, щоб був зазор, яка там шайба і який зазор фактичний. Потім мінус-плюс, получалася нужна шайба і нужний зазор. Ставив шайбу відповідно і получався нормальний зазор. Так що я вже його отрегулював. В принципі, вже головку можна ставити на движок. На блок. То есть, значить, по книжці. Але щоб перший, другий клапан в такому положенні стояв. Цей сюди, цей туди, вправо-вліво. І тут ось цей розріз. Треба, щоб він був горизонтальний. Даже отут ось, щоб чуть-чуть був зазор. Так, відносно площини головки. Це значить, що розпредвал виставлений правильно у верхню мертву точку двигателя. Так. Що тут ще? Що тут ще? Форсунки я вже зарані поприкручував. Я, в принципі, і робив топливну перед ремонтом двигателя. Ще їздив на них, міняв розпилителі у форсунках. Та виставляли мені по давленню 130 атмосфер. Так що, в принципі, вони повинні робити. А якщо що, то вже тоді по ходу буду дивитися. Ну, поки я думаю, що вони повинні робити.
А вообще-то мисля така, вони, в принципі, нові, так. Що надо було б? Попробую прочистити якоюсь присадкою. Є у мене присадочки, вже взяв. Даже не просто вона прочисте, а є там який ефект додає герметичність голкам так дальше. Так що попробую, конечно, як заведу вже. Їх покраще трохи. Ну, свічки накала я провіряв. Всі працюють. Я тут тільки дві штуки поміняв. Цю і цю поставив біля насосу топливного, ну, щоб вони вже були нові, щоб я до них не лазив. А ці старіші поставив спереді. Так. Ну, пока все. Дальше будем ставить на блок.